Наприкінці 2017 року у галактиці за 236 мільйонів світлових років від нас почалася рідкісна та дивовижна космічна трансформація. Ця подія, над якою астрономи й досі ламають голови, виникла через зміни біля центральної чорної діри галактики. Спочатку вчені пояснили це приливним руйнуванням. Це коли зірка проходить так близько до надмасивної чорної діри, що її розриває. Але вивчення нової інформації від спостережень усієї події вказало на іншу причину – інверсію магнітного поля в акреційному диску навколо чорної діри. Магнітне поле Сонця змінює свою полярність приблизно кожні 11 років. У більших часових масштабах навіть Земля змінює магнітні полюси. На початку грудня 2017-го галактика почала яскравішати у видимому і ультрафіолетовому світлі. Джерелом цього світла був акреційний диск навколо надмасивної чорної діри у центрі галактики. Явище досягло кульмінації через 3 місяці, майже в 100 разів перевищивши попередню яскравість. Тоді супутник NASA Swift почав регулярне спостереження. Видиме світло та УФ-промені яскравішали, натомість Х-промені в галактиці слабшали. У серпні 2018-го високоенергетичне рентгенівське випромінювання повністю зникло. Однак через кілька місяців воно з'явилося знову і було ще інтенсивнішим, ніж раніше. Випромінювання повернулося до норми впродовж року. Джерелом рентгенівських променів є скупчення надгарячих частинок навколо чорної діри. Це явище називається короною і утворює її потужне магнітне поле. Відсутність високоенергетичних Х-променів означає, що корона зникла. Згідно зі спостереженнями Swift, європейського XMM-супутника наземних оптичних радіотелескопів, могло статися ось що. Спалах видимого і УФ-випромінювання виникає, коли потік матерії в чорну діру збільшується. Можливо, саме це і відбулося, коли магнітне поле зовнішніх областей диска почало перевертатись. Ослаблене магнітне поле не в змозі більше підтримувати корону, і вона зникає. Перевернуте магнітне поле накопичує силу, відновлює радіаційну корону, але внутрішній потік матерії залишається високим. Тому цей викид сильніший, аніж той, що був до спалаху. Врешті-решт, корона та диск повертаються до стану, який був перед спалахом, але тепер уже з перевернутим магнітним полем. Стрімкі зміни ультрафіолетового та видимого світла спостерігалися лише в кількох десятках активних галактик, подібних до цієї. Але це перший випадок, коли було помічено, що рентгенівські промені випадають, коли хвилі інших довжин стають яскравішими. Ці дивовижні події ваблять поглянути на прояв надзвичайних сил поблизу надмасивної чорної діри, яка активно живиться.
Проєкт підготовлено Хмаринка Science. Текст читав для вас Адріан ZP. Не забудьте поширити цей ролик, вліпити вподобайку, написати коментар і до зустрічі!